Доброго дня, діти! Сьогодні тема нашого уроку – тире між підметом і присудком. Між групою підмета і присудка коми ніколи не ставимо, навіть якщо там чуємо паузу. А ось тире ми можемо ставити. Коли ж ми обов'язково ставимо тире між підметом і присудком? Зверніть увагу на схему. Ось перед нами підмет і присудок. Тире ставимо, якщо і підмет, і присудок виражені іменниками в називному відмінку. Тобто іменник, іменник. Якщо виражені числівниками в називному відмінку, тобто числівник, числівник. Якщо і підмет, і присудок виражені інфінітивом. Якщо підмет інфінітив, а присудок іменник в називному відмінку, або навпаки, підмет іменник в називному відмінку, а присудок інфінітив. Якщо до складу присудка входять слова то, це, ось, значить, теж ми ставимо обов'язково тире. Розглянемо приклад. Чорнобиль, попередження, набат. Що ми бачимо? Підмет Чорнобиль, присудок попередження набат. І підмет, і присудки виражені іменники в називному відмінку. Відповідно, ми ставимо тире. Другий приклад. 2 і 2 – 4. Підмет 2 і 2 – це числівники, 4 – присудок. Отже, числівник, числівник ми ставимо тире обов'язково. Наступний приклад. Підмет жити – це, як бачимо, у нас інфінітив. Що означає жити? Служити. Присудок у нас теж інфінітив. Відповідно, між підметом і присудком, між групою підмета і присудка ми ставимо тире. Наступний приклад. Про що йдеться? Про навчання. Підмет у нас виражений інфінітивом.
Що означає навчитися? Це моя мрія. Отже, присудок у нас мрія, іменник. Інфінітив – іменник, і тому між ними ми ставимо тире. Лиш боротись значить жить. Що ми бачимо? Бо про що йдеться? Про боротьбу. Боротись – це у нас інфінітив, підмет. Що означає боротись? Жить. Це теж жити. Інфінітивний суфікс рідко ми зустрічаємо ті, але він є. І підмет, і присудок виражені інфінітивами і є слово значить. Значить. Тобто до складу присудка входить ще й слово значить. Відповідно, обов'язково ми ставимо тире. Наступне речення. Мир – ось наша ціль. Мир є ціль. І підмет, і присудок виражені іменниками. Відповідно, ми ставимо тире. Але плюс ще у нас є ось слово ось. Тому до складу присудка, як бачимо, входить ще слово ось. Відповідно, ми обов'язково ставимо тире. Є варіант, коли ми тире не ставимо. Ось підмет, присудок і тире ми ніколи не ставимо. Коли ж це відбувається? Якщо спочатку йде присудок, а потім підмет, тобто відбувається інверсія, порушений порядок слів. От розглянемо приклад. Хороша штука – життя. Про що йдеться? Про життя. Що є життя? Штука. Як бачимо, йде спочатку присудок, а потім підмет. Відповідно, ми тире не ставимо ніколи. Друге правило – це коли перед присудком, який виражений іменником, стоїть заперечна частка «не». Для прикладу, горе – не біда. Граматична основа «горе – не біда». Горе – підмет, виражений іменником, біда – присудок, виражений іменником. За правилом, нібито потрібно ставити тире. Але ми бачимо, що перед присудком іменником стоїть «не», тому ми тире ніколи не ставимо. Наступне правило. Якщо присудок у нас виражений або прикметником, або дієприкметником, тобто є складеним іменним присудком. Але іменною частиною є або прикметник, або дієприкметник. Наприклад, тут люди приязні. Які є люди?
Який є підмет? Приязні. Люди – підмет, приязні – присудок, виражений прикметником. Відповідно, за правилом ми тире не ставимо. І ще один момент, коли ми ніколи не ставимо тире. Якщо перед присудком є вставне слово. Ця книга є раритет. Як бачимо, і підмет, і присудок є іменниками. Здавалося б, нам потрібно поставити тире, але ж ні. Ми бачимо, що перед присудком стоїть вставне слово. Є такий момент, коли тире між підметом і присудком можна ставити, а можна й не ставити. Ось така позначка. Коли ж це буває? Якщо підметом є особовий займенник, то присудок будь-який ми можемо ставити, можемо не ставити тире. Це залежить від паузи. Давайте подивимося речення. Я студент. Немає ніякої паузи, тому, як бачимо, підмет особовий займенник я, присудок виражений іменником, відповідно, паузи немає, тире не ставлю. А ось в наступному реченні я студент університету. Я хочу наголосити на присудок, зробила велику паузу. Відповідно, точно так само, як і в попередньому. Я особовий займенник, присудок, іменник, є пауза, відповідно, ми ставимо тире. Також, якщо підметом є будь-яка частина мови, якщо перед присудком вжито порівняльні сполучники як, мов, ніби, неначе, нібито, немовбито, тобто присудок має порівняльне значення, ми теж можемо ставити, можемо не ставити тире. Дівчина, дівчина як калина. Дівчина є яка, як калина. Тут паузи не було, відповідно, ми тире не поставили. Дорога мов стріла. Теж, як бачимо, до складу присудка входить порівняльний сполучник, паузи не було, ми не ставимо. У нього очі, наче волошки в житі. А ось тут перед порівняльним сполучником наче, який входить до присудка, є пауза, відповідно, ми тире ставимо. Розглянемо ці правила, закріпимо при виконанні вправи 76. Перше речення. Виховання підлітка – нелегке завдання. Граматична основа. Виховання – завдання. Підмет – виховання. Виховання є що? Є завдання.
Як бачимо, і підмет, і присудок у нас виражені іменниками в називному відмінку. За правилом ми повинні поставити тире між підметом і присудком. Нам потрібно тільки з'ясувати, які другорядні члени входять до групи підмета і які до групи присудка. Виховання яке? Підлітка. Завдання яке? Нелегке. Отже, бачимо, група підмета – виховання підлітка, група присудка – нелегке завдання. Тому саме ось тут ми і ставимо тире. Чому тире? Тому що і підмет, і присудок виражені іменниками в називному відмінку. Наступне речення. Головне у взаєминах батьків з дитиною – це взаєморозуміння. Граматична основа. Головне – це взаєморозуміння. Підметом у нас виступає прикметник, який вжито у ролі іменника. Тобто прикметник у ролі іменника. Присудок – це взаєморозуміння. Присудок у нас виражений іменником. Іменник, іменник, та ще і ми бачимо, що до складу присудку входить слово «це». Відповідно, нам обов'язково ми перед присудком, перед «це» ми ставимо тире. Третє речення. Стратегія батьків сформувати в дитини позицію впевненості. Граматична основа. Стратегія сформувати. Підмет стратегія, виражений іменником. Присудок сформувати. Що є стратегія батьків? Сформувати. Як бачимо, присудок у нас виражений інфінітивом. Тобто, за правилом, підмет іменник, присудок інфінітив, я суфікс інфінітивний, як підказку позначила, і можна написати, щоб краще запам'ятати, інфінітив. Іменник інфінітив, отже, ми ставимо тире. Стратегія чия батьків – це у нас група присудка, а ось тут ми ставимо тире. Стратегія батьків. Батьків це залежить від підмета, відповідно, це група підмета, і далі пішла група присудка. І ми ставимо тире.
Четверте речення. Для дитини цькування – це хронічний стрес. Цькування – це стрес. І підмет, виражений іменником, і присудок, виражений іменником. Та ще й до складу присудка у нас входить слово «це». Відповідно, ми ставимо тире. П'яте речення. Знання без відповідальності – шлях у нікуди. Знання – шлях. Знання – підмет іменник. Шлях – присудок іменник. Група підмета знання яке без відповідальності. Шлях який у нікуди – це група присудка. Між групою підмета і присудка ми теж ставимо тире. Чому? Бо підмет і присудок виражені іменниками в називному відмінку. Шосте речення. Стан здоров'я, розвиток і всебічне виховання дітей – першочергова справа. Так, ну, по-перше, ми бачимо сполучник і. Граматична основа. Стан здоров'я, розвиток і виховання є справа. Як бачимо, у нас однорідні підмети. Між першим і другим підметом у нас немає сполучника, між другим і третім одиничний сполучник і, тому ми не ставимо коми. Пригадали правила, розділові знаки між однорідними членами речення. Далі у нас іде присудок, група присудка справа, яка? Першочергова. Виховання яке? Всебічне, яке дітей. І ось тут у цьому місці ми ставимо тире, тому що підмети у нас виражені іменниками, понадписували над кожним підметом, що це іменники.
І присудок у нас виражений теж іменником. Відповідно за правилом, якщо підмет і присудок виражені іменниками в називному відмінку, ми ставимо між групою підмета і між групою присудка тире. Ну, як бачимо, це речення у нас ускладнене ще й однорідними підметами.